Пам'ятаю, колись бабуся розказувала в дитинстві історію, яка дуже запала мені в душу. Вона розказувала про одну з своїх дочок, коли їй було років двадцять, і вона вчилась в іншому місті. І в один день моїй бабусі приснився сон, що вона бачить свою дочку, що вона йде за руку з таким хлопцем-мужчиною. І десь на наступний день ця дочка позвонила їй і сказала про те, що вона приїде на вихідних зі своїм хлопцем. І моя бабуся говорить, що коли вона побачила цього хлопця, то це був рівно той самий хлопець з її сну. І вже зараз, як психолог, глибинний психолог, я багато працюю зі снами і з віщими снами також, але кожен раз в мене йдуть мурашки, тому що це дійсно неймовірно, коли внутрішня реальність так точно співпадає з зовнішньою реальністю. Що таке феномен е, віщих снів, як це відбувається, як принцип створення внутрішньої реальності співпадає з принципом створення зовнішньої реальності? Давайте про це поговоримо. Пишіть в коментарях, чи є у вас віщі сни, а я запропоную вам сон однієї з наших слухачок і на прикладі цього сну розберемо, як працює механізм віщих снів. Добрий день, я вже не пам'ятаю, коли мені наснився перший такий сон. Декілька з останніх. Спочатку мені приснився мій дядя, котрий був на той момент здоровим. Мені наснилося, що він помер. Я прокинулась від того, що мені було дуже важко дихати. Серце колоталось дуже швидко, і з розумінням, що дядя помер. Через тиждень він захворів на коронавірус, через місяць помер. Потім ми були у відпустці, і мені наснилося, що моя тьотя, а також я прокинулась в жаху і з розумінням, що її немає. Я подзвонила мамі і запитала, як тьотя. Вона сказала, що все добре, що за дурні питання. Через тиждень у, тьо... у, у тьоті трапився інсульт. Померла вона через півроку, була паралізована. У мене таке питання, що мені робити, коли я розумію, що мені приснився такий сон, що хтось помирає? Казати людині я боюсь, тому що можуть потім казати, що я накаркала. І мовчати також не можу, тому що потім відчуваю свою провину, що знала, але нічого не робила з цим. Дякую. Почнемо з того, що ми всі з вами живемо в двох світах. Перший світ – це світ зовнішній, світ проявленої реальності. Це те, що ми можемо відчути, побачити, понюхати і так далі. Тобто сприймаємо нашими органами відчуттів. І ми кажемо, що це є, це є реальна реальність. Так? Але ми не можемо сперечатися з тим, що крім того є ще якийсь світ, світ внутрішній, світ суб'єктивний, світ наших фантазій, образів і наших сновидінь. Як правило, сновидіння є частиною внутрішнього світу, але є випадки, коли внутрішній світ причудливо переплітається з зовнішнім. І в цьому місці ми отримуємо віщий сон, коли наша внутрішня реальність один в один буквально відобразила реальність зовнішню. Не символічно, як це буває в більшості випадків снів, а буквально. Саме віщі сни, вони, як правило, найбільш будоражать нашу на нашу увагу, тому що це нагадування нам про те, що світ, в якому ми живемо, він не такий, він не плоский, він не, не такий простий, да? А є щось всередині нас, що теж постійно живе і е, таким чином себе проявляє. Де закінчується світ внутрішній і починається світ зовнішній, це питання цікавило і доктора Юнга, в тому числі Карла Густава Юнга, і він багато роздумував, багато спілкувався з різними людьми на цю тему, в тому числі з відомими фізиками свого часу, з Бомом, так, який був один з засновників квантової механіки. І от оце, оце питання, де, де психічне переходить в матеріальне навпаки, де наш внутрішній образ, тому що сон – це образ, та, це щось таке нематеріальне, як, коли воно стає матеріальним. От. І саме ці роздуми, дослідження цього дозволили Карлу Густаву Юнгу сформулювати свою відому теорію синхроністичності, принцип синхроністичності. Ви можете подивитися, в інтернеті є інформація, і це, по суті, така, знаєте, свого роду була, ну, основа, на якій зараз розвинулося багато таких течій популярної психології про силу думку, про те, як ми формуємо намір, і він стає реальністю, і так далі. І в, ну, в основі цього це правда такі є, звичайно, популярна психологія, вона, як будь-яка популярна така гілочка науки, вона призвана все спростити, але в, в, десь в основі це є. І коли ми працюємо зі снами, то ми наглядно бачимо цей зв'язок, як наші внутрішні образи стають зовнішньою реальністю. Якщо ви психолог і хочете працювати зі снами своїх клієнтів, або ви хочете просто розуміти краще свої сни, то запрошую вас в курс Європейської школи психології «Теорія і практика роботи зі сновидіннями». Дивіться повне описання під цим відео. Що стосується віщих снів, дивіться, перед тим, як подія стається в зовнішній реальності, яку ми називаємо реальною реальністю, так, є якийсь час, коли ця подія формується всередині. Я пам'ятаю, колись ще давно прочитала книжку Булгакова «Біла гвардія», і мене дуже зачепила там одна історія. Йшла мова про Київ початку ХХ століття, це ще було дуже-дуже задовго перед війною, і ми не могли ніхто тоді подумати, що таке буде. Але описувались якраз події початку ХХ століття, і Булгаков описує про те, як мінялась влада в Києві. Це були, були такі дуже буремні часи, так, що постійно якісь нові там приходили гетьмани, керівники і так далі. І в якийсь момент, да, був Петлюра, якби при при владі, так сказати. І Булгаков пише там так, що ходили такі версії Києвом, а звідки виник цей Петлюра? Хтось сказав, що він якийсь там біглий бухгалтер, да, десь проворовався і втік. Хтось сказав, що він там з якихось там, не знаю, знатного роду. Хтось там ще щось казав і так далі. Та ніхто не знав, звідки він виник. І далі Булгаков пише про те, що а яка різниця? Може, не так важливо, звідки він виник, а важливо, що для нього було місце. Було місце сформовано важкою там долею народу, тим, що люди погано жили, що там, ну, над людьми знущались і так далі. І все це приготувало місце. І не Петлюра, так хтось інший. Так? І неважливий персонаж, важливе місце. Було готове місце, на якийсь, на яке мусив хтось встати. Це, оцей принцип готовності місця, це є дуже психологічно вірний принцип. Перш ніж щось станеться зовні, має бути готове місце. Віщі сни – це можливість щитати те, що ще не сталося, але вже готується. Місце вже всередині є. Всередині це вже готова подія. І ви, як людина, зараз до автора сна звертаюся, ви як людина е, така тонкошкіра, та, емоційно чутлива, ви це щитуєте дуже напряму, дуже буквально. Віщі сни – це про буквальне щитування того, що ось-ось проявиться в реальності. І це ваш талант. Моя рекомендація була би вам про те, щоб розвиватися в цьому напряму, можливо, ви дивитеся в сторону психології, ну, або якихось професій, де ви зможете це використовувати і як ваш професійний скіл. От, ну, це так, якщо, якщо дивитись в цю сторону. От. Але в цілому знаєте, що ви така, ще раз, тонкошкіра, емпатійна, чутлива людина, і ви цю інформацію просто напряму вмієте зчитувати. Але при цьому, дивіться, що дуже важливо, є в професії психолога таке поняття, як екологічність. Екологічність – це значить, що я можу зчитувати цю інформацію, але я не можу на це впливати. А ви хочете на це впливати. Ну, не, не те, щоб хочете, а ви ніби кажете, що я мушу на це вплинути. Що я мушу, що мені робити, як мені їх попередити. Як ніби ви можете на це вплинути, але ви не можете, і більше того, ви, це, це етично неправильно. Тому що смерть – це є вибір на якомусь рівні вашого родича, та, хто вам приснився. Це не ваш вибір. Да? І ви не можете з тим нічого зробити. І ще раз, і навіть як могли би, то не можете з точки зору етичної. Це не є правильна історія. Тому ви просто знаєте, що да, якусь інформацію ви отримуєте раніше, ніж вона проявилася і стала реальністю для всіх. От і все. Це один з, ваш, з ваших талантів. І ще раз, як будь-який талант, його би добре використовувати, а не залишати просто, скажімо, ну так, не, не заривати в землю. Так? І тоді ваш талант, він починає конструктивно а, працювати і для вас, і для тих людей, яким ви допомагаєте. Інша важлива е, така сюжетна лінія в цьому сні, те, що ви кажете, е, що ви не знаєте, що з цим зробити далі, тому що ви отримуєте цю інформацію. І якщо ви скажете своїм родичам, то ніби накаркали, а якщо не скажете, то ну, ніби теж знали і не помогли. Да? І з одної сторони, я вже вище сказала про те, що тут важливо розділяти зону своєї відповідальності і етичні межі. Тобто ви не можете допомогти їм і не маєте права в це влазити, тому що це їх реальність. Це така більш буквальна історія. Якщо ми дивимося на неї символічно, то я би тоді звернула вашу увагу на саме на оцей стан, в принципі, от стан, коли ви щось знаєте і ніби маєте комусь допомогти, але одночасно не можете це зробити. І от, от, оце вас роз, розриває, це таку вину якусь постійну і тривогу викликає. Я би задала вам запитання, яке е, дуже добре працює, це таке універсальне е, терапевтичне запитання. Де, коли, з ким ви переживали подібне? Так? Тобто от, от саме це переживання, цей стан, не буквально всю історію, а оцей стан, що ви ніби маєте комусь допомогти, але не знаєте, як допомогти. Ви бачите, що комусь погано, і ніби маєте щось з цим зробити, але не можете нічого зробити. Дуже часто, коли я задаю такі запитання, клієнти згадують якийсь дитячий досвід, тому що дитина – це та, яка вже багато бачить, але ще нічого не може. І часто клієнти говорять, наприклад, про те, що бачили, там, як мама страждала по їх тоді думці в відносинах, наприклад, з батьком. Там батько пив, мама дуже страдала, і дитина отак всередині це відчувала, що я ж це бачу і ніби я маю з цим щось зробити, а я нічого не можу зробити, бо дійсно дитина нічого не може зробити, і вона, ну це не її зона відповідальності, вона не може туди вмішуватися. Так? От. Або клієнти розказують про те, що, наприклад, так само там сприймали якісь проблеми батьків з грошима, коли там мама чи батько говорили, ой, там немає грошей, там дев'яності роки і так далі. І діти це бачили, і вони бачили, як батькам погано, і теж от, оце сприйняття, що я ніби маю щось з цим зробити. Ну, звичайно, ми розуміємо, що п'ятирічна, десятирічна дитина нічого не має і не може з цим зробити, але це відчуття всередині дитині є. І далі в дорослому житті так працює наша психіка, що ми переживаємо знов, ми маємо таку інтенцію до переживання знову от тих же самих станів, але в інших декораціях. Тобто В якомусь сенсі ми створюємо свою реальність як декорацію для переживання наших станів. І якщо в мене в дитинстві був цей досвід, що я бачу, що іншому погано і нічого не можу зробити, я буду створювати, так, так, або бачити реальність таким чином, що я ніби знову і знову буду проживати те саме. От. Тому запитання, от коли ви працюєте зі снами клієнтськими своїми, виділяйте якесь основне переживання, основний стан, який там є, і задавайте собі або клієнтам запитання, де, коли, з ким ви переживали подібне. І ви побачите, що насправді це дуже таке, знаєте, звичне для людини переживання, яке на різних етапах її життя створювало різні декорації для того, щоб бути пережитим. Це є принцип створення сновидінь і принцип створення реальності. І сновидіння, і реальність створюються навколо якогось стану, як декорації. І таким чином ми краще зможемо зрозуміти, якщо, наприклад, так, ви мені розкажете відповідь на це питання, ми далі з вами краще можемо зрозуміти, про що цей сон символічно для вас. Тому що будь-який сон, навіть віщий сон, він має дві площини. Так? Він є, кажуть професійною мовою, ми можемо працювати з ним об'єктивно і суб'єктивно. Так? Об'єктивний шлях – це шлях, коли ми дивимося сон як інформацію про інших людей, про зовнішній світ, так? А суб'єктивний – це коли ми розглядаємо всі частини сну як ваші внутрішні частини, як ваші внутрішні образи. З цієї точки зору і ваш дядя, і ваші інші родичі, які ви бачите в сні, це є ваші внутрішні частини, якісь ваші, ваші почуття, ваші думки, ваші ідеї і так далі, які можуть помирати, тобто мінятись, трансформуватись, тому що якщо ми хочемо щось інше в житті отримувати, ми мусимо змінюватись, а будь-яка зміна – це теж така маленька смерть, та, якогось переконання, якоїсь надії, якогось страху всередині нас. І сни про смерть, вони мають також це символічне значення, крім е, сторони е, такої, та, віщої. І е, оце запитання, да, про те, звідки прийшов ваш стан, який ви проживаєте в сні, воно допомагає нам зрозуміти саме таку суб'єктивну інформацію вашого сну, що цей сон значить про вас. Якщо ви хочете почути розбір вашого сну, пишіть е, описання сну на пошту, вона є під відео. Сни – це мова, якою розмовляє наша душа. Якщо ви хочете вивчити мову своєї душі, підписуйтесь на наш канал.